До січня 2024 року в обласному краєзнавчому музеї триватиме виставка-диптих під назвою «Творець». В експозиції понад 60 різьблених із дерева картин художника Петра Пипи і 40 світлин фотографині Таї Левченко. Петро Пипа каже, дерево на картини перетворює ось уже 20 років. Працювати надихає природа і українська культура.
Я приходжу в майстерню, я відключаюся. У мене нема думки про що. В основному липа. Липа, є горіх, є ясен, є яблуні, вільхи. Але в основному я роблю на липах. Вона м'яка, така, як по маслу, ріже як по маслу. Особливо, коли вона ще ця липа не захолола, сьогоднішня вона зрізана.
Співорганізаторка виставки Тая Левченко у своїх фотографіях намагалася зобразити творчий шлях Петра Пипи. З 6 тисяч кадрів, які зробила протягом півроку, відібрала 40. Ці світлини, каже фотографиня, зробила у рідному селі художника.
Це його рідне село Андрушівка. Його неможливо показати без його села. Він повністю вріс в село, в своє село. Він настільки його любить, село вросло у нього. І от все, що ми знімали, ми знімали у нього вдома.
Виставка неординарна і захоплююча, каже відвідувачка Олександра. Роботи Петра Пипи жінка бачила і раніше, втім на авторській вперше.
Я настільки вражена, які глибокі, які неймовірно талановиті і роботи справжнього українця, який любить нашу землю і знає наші традиції, і може своєю творчістю ці традиції показати нам. Різьба по дереву – це настільки рідкісна, це народне мистецтво.
Вхід на виставку платний, квиток для дорослих коштує 40 гривень, для дітей і студентів – 20 гривень.